Всім доброго дня! Зараз ми вирушаємо з Миргорода в дуже таку далеку подорож, в цікаве місце, це село Хорошки. Проїдемо ми через Дібрівку, Стовбину, потім через поля, десь 9 кілометрів проїдемо, і потім буде село Хорошки. От ми бачимо перед Дібрівкою отакий млин, вітряк стоїть. І згори спустимося, і потім вже буде Дібрівка. Це ми вже через вуличку їдемо Дібрівську. Ось такі там хати. Це ми трошки тут скоротимо і навпростець поїдемо, щоб до траси добратися. Там уже краще буде дорога, а це просто ґрунтова. Ось коні пасуться. Тут Дібрівський кінний завод. Бачимо, що кожна кобила вже із маленьким лошадкою. Так, і це вже дорога така більш-менш. Їдемо до Стовбина. Це от поворот є направо, нам трошечки вліво. І попадемо ми в Стовбино. Потім через поля, укатані сільськогосподарською технікою. Навіть там краще було їхати, чим по такому асфальту. Дорога краще в полях, в деяких місцях. Ну і по ходу буду розповідати саму історію села Хорошки. Оце ми зараз така розвилка, три дороги, три путі. Нам прямо. І це ми от по такій дорозі будемо їхати. Поля вон тільки зорані, ну, вже деякі місця вже засаджені. І скоро тут вже щось буде зеленіть. І кожного разу тут ми зустрічали завжди або кукурудза, або соняшник росте. Тут дуже хорошо родить і врожай тут великий. Так, їдемо далі, крутимо педалі і отам вже бачимо, що поворот направо і вже будемо їхати на Хорошки. Там залишилось десь кілометрів 6.
8 до Хорошків. Це ми вже в Хорошках. Отак уже дерева великі позрізали, почистили обочину. А тут було заросшено такими деревами. А це вже ми у так званій садибі Яреми Вишневецького. Ось такий туалет є. Розкриємо, подивимося. Але ми сюди приїхали не на туалет дивитися, хоча і туалет такий оригінальний, зроблений з душею і з великою майстерністю. Ця садиба, вона дуже цікава тим, що тут багато є легенд і міфів. І також зустрічаються непонятні якісь явища фізичні і містичні. Сама садиба, історично кажуть, що тут це було, що поміщик Щербатов її построїв там в 1800 якихось роках. Але це невірно. Досліджуючи історію цієї постройки, я вияснив, що вона построєна Яремою Вишневецьким в 1646 році як католична церква. І вона проіснувала недовго, 3 роки проіснувала, а потім у часи Богдана Хмельницького, коли тут були такі козацькі такі походи проти польської шляхти, то Северин Наливайко в цих місцях він якраз і орудував. І оці вони громили оці всі постройки польської шляхти. Сама споруда дуже унікальна. Вона, як католична церква, була Яремою Вишневецьким построєна для католиків, так як навкруги жили поляки, навіть в самому цьому селищі Шеки, там польські майстри жили. І сам Ярема Вишневецький сюди багато коштів вложив. Він навіть у Італії, у майстрів династії Антеньятті заказав 4 органи для 4 церкв. І в одній В цій церкві був установлений дуже красивий і дорогий орган. Вона була дуже оздоблена хорошо. Але коли козацькі набіги були, то там же ж виявилося, що органні труби тоді робили, я думав, що воно із міді, там, або з латуні якої-небудь, з бронзи робили. А виявилося, що вони робились із свинцю. І коли сюди прийшли козаки Северина Наливайка, то вони ці органні труби із свинцю переплавили на кулі для пістолів. Так що знайшли друге призначення органним трубам. Ми бачимо, що вона багато разів перебудовувалась, перекраювалась. Чого тут тільки в цьому приміщенні не було. Ну, первоначально, це років 3 воно проіснувало. Там були, ну, видно, що сама постройка в виді костьола тако зроблена. Ну, як, я навіть не знаю, як слова підібрати, ну, такий храм, в виді храма зроблено. Тут чого такого не було. І пан даже Щербатов теж тут жив. Потім безхозно воно було. Багато разів перестраювались. Там, якщо зайти всередину, то видно буде, як стіни рушились, новоділ там, якісь перегородки робились, потім ці перегородки убирались. І от в такому стані воно зараз дійшло до наших часів. І є тут багато, це підвальне приміщення, дуже цікаве місце. Воно там, підвальні приміщення, хода йдуть дуже далеко, але вони заглушені стіною. Ось тут такі в самій будівлі були підвальні приміщення, дуже цікаві. Теж деякі місця просто заглушені, оці хода підземні. І кажуть, що вони навіть йшли до Мгарського монастиря, це біля Лубен. Ось такі цікаві приміщення були. Але тут є автентична кладка, а більшість, десь процентів уже 50 тут, ну, вже видно, що цегла вже інша. Ось це була скарбниця. Тут хранили, тут двері були, от видно, навіси такі, до 3 тонн І така невеличка кімнатка от була. Тут скарбниця була просто церковна. І хранили. А потім, коли вже другі хазяї були, тут навіть було лабораторія по виготовленню якихось хімічних речовин для військових цілей. Тобто лабораторія була при Сталіні. Тут недалеко є містечко Снітино, де знаходиться об'єкт психіатричної медицини. І деякі препарати, які тут виготовлялись, ну, там іспитували на цих нещасних психічно хворих людях. Оце є місце, де отут виникає ехо. Оце в цьому місці. Так що, хто тут буде, от попробуйте, там ехо просто виникає. Так що місця тут дуже цікаві. Це ми вже їдемо в друге місце, де знімали «Свадьба в Малинівці». І може хто впізнає це місце, де ну, сам отряд красноармійців тут на конях вони йшли отам, їхали на конях і от прямо з того місця і проїжджали по цій дорозі. Ми тут проїдемо. Оця хата, їй більше 100 років. По деяким даним, їй до 200 років. Теж вона там перероблялась. Ну, сам будинок дуже старий. Саме місце знаходження дуже красиве, то що тут недалеко річка, протоки Сули. Саме місце дуже, як кажуть, козирне і хороше. Так що ми такий невеличкий екскурс здійснили і далі вже їдемо додому. Дистанція 36 кілометрів в одну сторону і 36 в другу. Всім хорошого здоров'я. Пока-пока.